Привіт, мої красуні! Ну що, скоро новорічні свята, новорічні столи, і ми починаємо наш марафон схуднення для того, щоб влізти в найкращу сукню. І я вам покажу також вправи для живота, щоб зміцнити наші м'язи живота і зменшити його, щоб він не потребував багато їжі і після Нового року вам не довелося худнути знов. Тож, починаємо! Отож, робимо спеціальну розминку на наші бочки, щоб кров почала циркулювати і жирок потім дуже гарно з них виходив. Робимо такі нахили в сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. По два рази. 3, 4, 5, 6, 7. По одному. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. По два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чим сильніше ви нагинаєтесь, впираєтесь, верхня кісточка, точніше нижня кісточка ребра стикається з вашими бедрами, жирочок зжимається, тим краще. Не лінуйтесь, хоч це і розминка, вам треба добре прижати жирок. Тепер ручки внизу і ми різко опускаємося вниз. Але так, щоб не розтягувався оцей бочок, а щоб зжимався той бочок, на який ви згинаєтесь. Раз, два, 8 разів. 4, 5, 6, 7, 8. В другу сторону. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте, давайте, розганяємо жирочок. 3, 4, 5, 6, 7. Тепер ручки за голову, і нам треба дотягнутися ліктем до бедра. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Тут дуже важливо не просто відтягнути руку, а зігнутися аж настільки, щоб ви достали ліктем до бедра. В другу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два. Зжимаємо жирочок. 5, 6, 7, 8. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чудово. Тепер піднімаємо ручки вверх І робимо нахили в сторону з ручками. Вони нам дають додаткову вагу, і тоді рух виходить різкіший, навантаження більше, жирок спалюється більше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ручками допомагаємо собі більше. Два, три. Сильніше ручками. 4, 5, 6, 7, 8. Чудово. Тепер розкручуємо нашу талію. Ви, мабуть, помічали, що у танцюристів, не дивлячись на те, що вони не займаються фітнесом, не ходять в спортзал, у них дуже класна талія, тому що вони нею багато крутять. Тож ми зараз теж будемо крутити. Стрибаємо ніжками в різні сторони. Раз, два, три, чотири. 50 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 20. Раз, два. 8, 9, 30. Видихайте. 5, 6, 7, 7, 9, 40. Раз, два, 4, 5, 6, 7, 9, 50. Дуже важливо тут не сачкувати і не робити ось так. Чинь, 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 чинь. Ножки отак, це не підходить. Отак також не підходить. Треба тримати ножки разом. Це важче, але сил витрачається більше, жирок спалюється більше. Робимо ще 50 разів, тільки швидко-швидко. 3, 4. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, 5, 6, 7, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 9, 30. Раз, два, три, 4. Давай, давай, давай. 9, 40. Раз, два. 9, 50. Супер. Тепер крутимо ось так поворотики. Поворот, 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 поворот. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вісім. З рукою. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. По 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер загинаємо ножку в сторону і ручкою стараємося нагнутися, зігнути жирочок І так само в другу сторону. Раз. Так, 20 разів. І раз. І два. І три. І чотири. Нагнулись гарно. 5 з перескоком. 6, 7, 8, 9, 10. Гарно зжимаємо. 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Чудово. На одну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сильніше. 7, 8 прижимаємо. 9, 10. Ще раз, два. Гарно зжали. 5, 6, 7, 8, 9, 20. І в другу сторону. Раз, два, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два. Зжимаємо сильніше. 4, 6, 7, 8, 9, 20. Чудово. Переходимо на підлогу. Ставимо ручки. Ось така у нас поза. І ми скручуємося в різні сторони 20 разів. Теж скручуватись треба не просто так ліниво, а сильно зжмакати той жирочок, щоб він добре-добре зжався. І целюліт виліз. Приготувались 20 разів в різні сторони. І раз, два, три, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер в одну сторону 20 разів. І раз, два, три, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4. Сильніше. 6, 7, 8, 9, 20. Чудово. В другу сторону. Точно так само. Приготувались. І раз, два, 4, 5, 6, сильніше, 7, зжимаємо, 9, давай, давай, 10, раз, два, ще, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Чудово. Тепер Робимо схожу вправу, але із замахом ноги. Отож, ви замахуєтесь, ні, не так, замахуєтесь ніжкою з однієї сторони і прижимаєте в протилежну сторону. Ось, 20 разів. Приготувались. І раз, два, три, сильно, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, сильніше, 4, сильніше, 5, не лінуйтесь, 7, 8, 9, 20. Чудово. Сподіваюсь, ви гарно позжимали все. Точно так само в другу сторону. Приготувались і раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, сильніше, 7, 8, 9, 20. Чудово. Супер. Тепер я вам покажу вправи для живота, вакуумні вправи, для того, щоб м'язи живота тримали шлунок всередині, і за рахунок цього наш животик буде плаский, шлуночок не буде хотіти багато їсти. Значить, ми робимо вдих. На видиху ми вдавлюємо м'язи всередину якомога більше. І тримаємо все всередині без дихання 5 секунд. Приготувались і чудово, таких ми робимо 10 разів. Вдих. Важливо на видиху додавити все аж до кінця. Третій раз. Чудово, четвертий. П'ятий. Шостий. Сьомий.
Восьмий. Дев'ятий. І десятий. Чудово. Тепер робимо точно те саме, але ми не просто чекаємо 5 секунд, а ми робимо ось такі рухи. Але без дихання. Ми підтягуємо живіт за рахунок м'язів. Дивіться, це виходить так. Вдих, видих. Не дихаємо. Ось, за рахунок м'язів живота. Приготувалися, робимо так само 10 разів. І вдих. Другий раз. Є. Третій разочок. Чудово. Четвертий разочок. П'ятий вдих. Шостий. Сьомий. Восьмий. Не забувайте, що акцент у нас на піднімання. Дев'ятий раз. І десятий.
Чудово. І тепер ми робимо вдих, видих, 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 видих. І тримаємо отак от, втягуємо, втягуємо все ще більше, ще більше. Видавлюємо все отак всередину і вверх. Наскільки довго, наскільки вам вистачить дихання. Робимо таких лише 3 рази. Приготувались. 3, 4. Чудово. Другий раз. Чудово. І третій. Вдавлюємо сильно-сильно. Фух. Чудово. Після таких вправ, якщо ви їх будете робити хоча б тричі на тиждень, ваш животик точно втягнеться і точно туди вже зможе влізти менше їжі. На сьогодні все. Я вас вітаю, молодці, і чекаю вас на наступному занятті. Муа!